Сонечко всміхається, день розпочинається. Звісно, ми вітаємось, також усміхаємось. Діти, ви мене впізнали? Так, я півник. А хочете дізнатися, звідки я до вас прийшов? Я прийшов до вас з ферми. Зараз познайомлю вас із своїми друзями. Дітки, це корова. Як корова говорить? Му, правильно. Малята, а це кінь. Знаєте, як кінь говорить? Іго-го. Це собака. Собака як говорить? Гав, гав, гав. Це кіт, малята. Як кіт говорить? Мяу, мяу. Це порося. Як порося говорить? Хрю, хрю, хрю. Ось я і познайомив вас зі своїми друзями. А зараз давайте повчимо чистомовки, для того, щоб ви краще запам'ятали назви свійських тварин.
С, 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 коні їдять овес. Ис, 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 котик на дереві повис. Ос, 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 гавкає барбос. Ся, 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 рожеве порося. Ще разочок. С, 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 коні їдять овес. Ис, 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 котик на дереві повис. Ос, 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 гавкає пес барбос. Ся, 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 рожеве порося.
Молодці, малята, ми вправно повчили чистомовки і згадали, хто як говорить із свійських тварин. А зараз мені час вертатися на ферму. До побачення!
Кукаріку!